Добрий вечір всім. Хоч сьогодні й вже пізня ніч наступає, але думки не покидають. В чому помилилися бандерівці і таки праві були мельниківці? І для порівняння досвід Польщі і Чехії. Бандерівці боролись за українську державу. Вони хотіли, щоб з'явилась держава, а потім з цієї держави буде народ, який живе на території цієї держави. Мельниківці вважали, що спочатку треба відродити народ, культуру, традиції, мову, а потім цей народ спроможеться створити українську державу. Бездержавними були і братні польський народ, і чеський народ. Але в них є великі держави. Для порівняння, Польща сучасна, одна з найенергійніших в процесі розвитку держав Євросоюзу. Але вона Польща. Поляки мали довгий період бездержавності, але зберегли мову, культуру, традиції, народ. І цей народ в різних формах, але відродив свою польську державу. Що ж зробили українці? Розбилися на групки. Одні правильні, другі ще більш правильні, гризлись, чубились між собою, спромоглися проголосити державу, на яку одночасно напали сусідські державні утворення, і з часом втратили власне українську Україну. Купа переселенців, дякуючи яким, дякуючи, хм, маємо цю війну з Росією.
Бо підставою війни було визволення так зване російськомовних чи росіян етнічних разом з землею, на яку їх переселили, чи їхніх предків. Тобто держава була, а народу як такого не було. Подивіться на результати виборів після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Інородці, комуністи, безідейники, ну і просто недалекі, непатріотичні люди. Всі, навіть ті, які проголошували себе патріотами. Патріот не дасть, щоб його країну сплюндрували, щоб потім після нього прийшло до влади якесь одоробло і верещало про дружбу з самою агресивною країною планети. Ось так. Мета бандерівців досягнута, а держави як такої немає. Я згадував за чехів. Чехи після визволення, після Другої світової війни, примусово вигнали всіх чужинців. За декілька років відновили повсюдне використання чеської мови, відродили культуру, освіту і є однією з передових країн Євросоюзу також. А що зробили інші народи? Дивимось на самий братній народ білоруси, бувші литвини. Так що держава наче є, назва наче є, а народ вони не спромоглися в переважній кількості звільнити свою країну від псевдодиктатора, найманця, російського агресора. От така передісторія. Тому відроджувати треба культуру, мову, освіту, традиції а потім озброюватись. Бо якщо озброїти людину без роду, без племені, така людина не буде захищати свою батьківщину. А якщо патріота забрати зброю, гнобити його, ущемляти його права, вигнати його з країни, він перестане бути патріотом своєї держави, навіть вимушено переселений. От така гірка правда. Тому, як не дивно, бандерівці виграли і програли одночасно. Мета досягнута, методи, завдання поточні і результати, на жаль, не досягнуті. Чи праві були бандерівці? Як показує історія, ні. До того ж вони стали однією із лякаючих сфер іншим народам, зокрема полякам, які, як виявляється, одні з найближчих і найбільш споріднених народів з українцями. Якщо гарно покопатись, то, напевно, половина українців мають родинні зв'язки з поляками, як і навпаки. Але в Польщі живуть поляки, а в Україні живуть не знаю вже хто. Так, мені закинуть критикани, що українці залишились в Україні. Не всі. Частина тих носіїв українського паспорта і стали причиною і чотирнадцятого року, і двадцять другого. То на що потрібно основні зусилля спрямовувати? На відродження народу, а не формування різних псевдодиктатур, авторитарних систем управління, мафіозних кланів і інших форм антинародного керівництва державою.